А мені чомусь інкубація не сподобалась. п'ятдесят на п'ятдесят курочка і півник. Як на мене, краще купити курочок. Ну, дивлячись, кого ви хочете тримати. Мені інкубація дуже подобається. Да, цього року взагалі щось всі пишуть і розповідають у мене в Ютубі. Іван Саврій в Ютубі, знайдіть мене, підпишіться. <laughs> Така маленька реклама свого каналу. То дуже багато в мене коментарів, що цього року дуже багато півнів лупляться. І в мене так само, от я ж розповідаю в чубатих, так само в мене дуже багато. О, дякую, дякую за вподобайки. Так само е, лупилися одні півні. Ну, як більшість півнів, вон, залишилось із курочок, саме чубатих, залишилось дві чубатих, одна не чубата курочка, а всі остальні були півнями із двадцяти. То ви розумієте, що, звісно, проще було купити. Зато ви можете сам... Інкубаційне яйце просто простіше купити. Ви собі можете замовити з любого кінця України і собі вже ту, ту породу, ну, звісно, якщо ви довіряєте продавцю, ви знайшли відповідального, і хто, хтось вам порадив його, то, звісно, так це, ви можете собі замовити інкубаційне яйце, собі закласти і провести інкубацію, собі вилупити і вже собі мати, ви ж розумієте. Дякую за вподобайки. А купити не завжди тут десь поруч можна знайти. Я вже купив так маранів. Ви не, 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 не чули мою розповідь пару днів тому, напевно. Дуже хотів маранів два роки тому. Прям загорівся маранами. <clears throat> Домовлявся з одною дівчиною, щоб вона мені, що я замовлю в неї інкубаційне яйце маранів. Легбар в неї були і брезгальська. О! У мене тоді не було ще ні віандотів, якраз ні американів. Я хотів собі, щоб були в мене якась курочка для краси, для яйця. От якраз марани темне яйце, легбари блакитне яйце і брезгальська, типу така якась французька порода. Думаю, біла, цікава, така інтересна на, на м'ясо. Думаю, щось таке якраз три виводка таке собі зроблю, породи, чистих пород. Ну, мене з нею не склалося, вона мені там підставила на дати, які я її замовив, вона мені навіть не написала, не відправила. Потім я їй писав, вона сказала, що ще нема там щось. Ну, коротше, щось там понабирала, ну, коротше, нічого хорошого мене.